Всім привіт! Хочу трошки похвастатися, що я сьогодні придбав, якщо можна сказати, що похвастатися, бо це інструмент перший, який тобі необхідний в твоєму житті, це болгарка. І ця болгарка повинна бути саме з такою кнопкою. Ніякі педальки, нічого, саме отакий іменно слайд повинен бути. Це саме правильно, я ж вважаю, кнопка. Окремо я придбав диск, не входило в комплект. І окремо не взяв акумулятор, який в мене був до цього. Приїздить вона в такій коробці. Вартує приблизно, ну, мабуть, чотири-п'ять тисяч. Але вона того варта. Це одна з найкращих. Тобто всім рекомендую. Ми користувалися нею багато років такою попередньою. І вона досі, я думаю, працює на компанію. І от я собі вирішив придбати таку, таку саму. Тож, якщо захочете маленьку болгарочку собі, купуйте таку.